Друзі, ми бачимо з вами е, частенько, що військові скоюють злочини. І що ви думаєте? Якщо ти скоїв злочин, тебе заламали в кайданки і в тюрму сразу. Все, ну, питань немає. Закон є закон для всіх, неважливо, ти там воював, ти е, не воював, заслуги ти маєш. Ну, це, не, це нікого не цікавить. А коли недавно ви бачили, да, чоловік стріляв з рушниці по е, ТЦКшникам, наскільки я розумію, по об'єкту, там, я не пам'ятаю точно, ви пам'ятаєте, корт затримав, заламали, в кайданки сидить чоловік, все. Ніхто не розбирається ні в чому. Закон є закон, питань немає. Але дивіться, коли Т Ц К в який вже раз, а от е, на Закарпатті зараз випадок знову, забили до смерті е, чоловіка, е, з, е, цитату зач- зачитаю, записав. Цей випадок буде розслідуватись. Тобто не заламали всіх зразу в кайданки, в тюрму. Ні. Це ж Т Ц К скоїло злочин. Тому е, буде, е, пишуть, цей випадок буде розслідуватись. Потрібно було ще дописати «може», щоб ми з вами зрозуміли. Може, бо ми думаємо, може буде розслідуватись, а може й не буде, як всі інші, розумієте, да? Ну, от так, ми живемо, такий закон для всіх, розумієте, да? От закон саме для всіх. Тільки чомусь одних саджають, а і по відношенню до інших буде розслідування, може. Отак ми живемо. А, тому а, і проблеми сьогодні в нас от везде такі. Подивіться, сьогодні Ольга Стефанішина, да, яка під судами, вона звинувачується в корупції, оці хабарі, гроші, оця корупція в Міністерстві юстиції, яка там роками коїлася. Сьогодні вона буде міністром цієї ж юстиції, яку вона в свій час там обкрадала. І, і нормально. І це нормально. Це нормально. Тому так ми живемо. Так ми, на жаль, живемо. Тому по-іншому, друзі, воно, мабуть, і не буде. Я не знаю. Ну так, відношення таке. А ми мовчимо. Ну, я говорю, і що, і що далі? Що, це щось вирішує? А, що радує в, в цій ситуації? Що, що може радувати? Це російські новини. Дивлюся, чому? Щоб зробити аналітику, що ж в них там твориться. Бо коли я розказую про операції, які готуються, люди мені закидають: не здавай росіянам е, плани. То я зараз буду по-іншому. Я буду всі плани е, видивлятися у росіян та буду вам доносити, щоб не здавати нікого. А, новини РосТВ двадцять чотири. Украина что-то затевает на Харьковщине. В городе замечены резервы Т Р О, иностранные части и э, нацистские части. Ну, це Збройні сили З С У, мабуть.
Що вони кажуть, аналітики на каналі? Мы ждем удар на Запорожье. Харьков – это отвлечение. Тобто, мене це радує. Чому? Тому що е, росіяни очкують, бачачи, що так, ми готуємо резерви, так, ми підтягуємо війська, так, ми хочемо лупануть, як я і говорив. І вони знають це, ну, хай знають. Ну, ви ж бачили, на Запоріжжі вони ж теж все знали, так же ж? От. Апті Алаудінов оцей, да, що е, керівник Ахмату, він каже, ну, ми все знали, але сутки не могли розібратися, е, хто звідкіля б'є і де й чиї частини. Потім вони розібралися, от, і двісті ахматовців зупинили наступ двох бригад, е, знищили всі танки, сотні танків там, ну і, коротше, і победили в конечному итоге. Друзі, дивіться, е, мені задають питання, пишуть часто, якби ти був президентом, от що б ти робив, як би ти боровся там з корупцією, там, з тим, з тим, з п'ятим, з десятим, з двадцять п'ятим і таке інше. Друзі, дивіться, я вам скажу, де б я не знаходився, що б я не очолював, завжди боровся з корупцією. Я як журналіст проводжу багато розслідувань, і це боротьба. І її видно зразу. Якщо ти борешся, то все, проти тебе теж борються, і тебе намагаються вбити, тебе намагаються знищити, наїзди на твою родину і таке інше. Тому, якби я був президентом, мені потрібно було б жити під, я не знаю, якою охороною, і на мене були б напади, мабуть, щоденні. Чому? Тому що якщо ти борешся з корупцією, корупція обозляється і намагається, намагається побороти тебе. Тому, в першу чергу, я б вів би війну. Війну з корупцією. Тотальну війну. Просто. А, я б, припустим, да, як президент вийшов би і сказав, що Ольга Стефанішина, друзі, я б всім би сказав, не робіть так, не має бути. Так не має бути. Просто не має бути. Президент, гарант Конституції, я заявив би зразу, не має бути жодного, жодного дотичного до будь-якої корупції не допускати на е, кілометри до посад. Жодних. Категорично. Можливостей було багато, вони втрачені. Тому, я ж вам кажу, е, тут не потрібно бути президентом. Ви розумієте, якщо ти голова військової адміністрації сьогодні в місті, в будь-якому місті, друзі, в будь-якому, ти вже розумієш, третій рік війни, що має бути? Має бути своє П П О, своє. Люди в Д Ф Т, в кожному, в кожному населеному пункті є Д Ф Т Г. Маленьке, більше, середнє. Там є люди, які не можуть воювати з різних причин, вік, хвороби, але вони спокійно можуть працювати в П П О.
Керівник адміністрації має закупати їм автомобілі. Один квартал закупайте. За три роки ви б купили, ви б всіх забезпечили. Може адміністрація один джип купити в квартал? Ну, ну, про що ми говоримо? Купіть один джип. Військові дадуть кулемети, дадуть озброєння. За рік зберіть на е, якесь маломальське, на, е, купіть якусь ракету, одну другу. Ну, це ж не проблема зараз. Зробіть хоч щось. Беремо директора школи сьогодні, друзі, про що ми говоримо? Війна. Третій рік, ось три роки буде війни. Е, директори шкіл не удосужилися зробити ремонти. Ну, розказують, це освіта, то ті відповідають, ті, п'яте, десяте. Я вам кажу, у нас в Білій Церкві є шістнадцята школа. Знаю, бо там це е, моя дочка е, водить внучку, вона каже, що в них е, бомбосховище, там євроремонт. З усім, з витяжками, е, санузлами, з усім. Офігенне. Чому там директор школи може зробити? Бо, ну, вони кажуть, батьки от кажуть, що все, що збирали батьки, все, що давали там в школі, вони, директор все зібрав і зробив от для, для всіх зробив, для батьків, для дітей, тепер їм спокійно. Чому в інших школах, я знаю конкретно, де учаться там е, мої внуки вже, чому там нема нічого, там е, мокрі підвали в гамні, вибачте мене, без, без нічого, без витяжки, без нічого. Чому так? Ну таке, бо це відношення таке, розумієте? Це таке відношення. І якби кожен директор школи, кожен керівник е, якогось підприємства, е, кожен міністр е, і президент всі б виконували свої обов'язки максимально, то в нас би все було добре. А то в нас шукають крайніх, а якби ти, а якби оце. Так ми бачимо, ми кудись зараз не, не заглянемо з вами. Везде. Пофіг де. Дуже багато запитань мене було з приводу того, що відкупаються зараз від армії і таке інше. Ну, відкупаються, звісно. А чому? Бо беруть. А чому про це всі знають і нічого не роблять? То тому що замість того, щоб робити, всі намагаються вклинитися в цей процес і заробити на цьому. Замість того, щоб написати заяву, здати в поліцію, там, в Д Б Р, вони бачать, що смисла нема. Всі, і поліція, і Т Ц К, і люди.
І родичі, і близькі, і знайомі, всі замішані в, цій, в цьому процесі. Всі замішані. От така біда в нас на сьогоднішній день. От так ми живемо. Тому я бачу, е, кажу, а що, а що робити? Да нічого не робити. Ось говоримо з вами, ми, пере, ми маємо це пережити. Пережити їх всіх. І на цьому, може, воно закінчиться. Слідуючі вибори, може, ми не будемо голосувати вже за таких придурків.